Того ранку місто розбудили моторошні сирени, які сповіщали про небувалий рівень стресу і напруги. Честнат-сіті квартал за кварталом поглинали сум, страх, зневіра, породжені негатроном, і ті, хто ще не потрапив під його вплив, ховалися по підвалах, мов щури. Ось він момент, який стільки разів уявляв собі лиходій. Скільки разів він марив ним, скільки малював в уяві, як радітиме, як зловтішатиметься. Та ейфорія від споглядання міста, яке в'яне, швидко минула, і на зміну їй прийшли сумніви. Ці кляті сумніви.
Що за... Роро? Ма, що, блін, коїться?
Кексику, без паніки. Де Рора?
Я не знаю, вона спала на дивані, мабуть, пішла рано вранці, але чому не сказала, чому не написала? Увага! Підвищена тривога. Зберігайте спокій та пройдіть в укриття.
Пам'ятаєш наш план на випадок небезпечних ситуацій?
Не панікуємо, дихаємо, беремо найнеобхідніші речі, йдемо в укриття через дорогу від нашого будинку. Що взагалі відбувається, ма?
Не знаю. Мені теж страшно.
Я не казав, що мені страшно. Хіба за Рору. Я зателефоную їй.
Я знаю, ти у мене хоробрий пиріжечок. Просто нагадую, що боятися невідомого – це нормально. А тепер хутко до укриття.
Знов ці твої пиріжечки. Візьми слухавку, Роро.
Дене, маємо поквапитися. Сподіваюся, Рора теж в укритті і тому не відповідає.
Науковці зафіксували критично високий рівень стресу довкола Честнат-Сіті. Попередньо, причиною стала потужна хвиля негативної енергії невідомого походження. Вона провокує тривожність, сум, апатію, страх, агресію. Представники влади просять мешканців зберігати спокій та пройти до укриттів, захищених від впливу негативної енергії.
Роро, де ти? Що сталося?
Тобі страшно.
Роро, хто там з тобою? Скажи мені, де ти?
Боятися це нормально, Роро. Та скоро все скінчиться.
Роро!
А ось і пан Фокшик. Адреса справді та. Ну ти нишпорка, Дене.
Пробач, Дене. Знаю, ти бурчатимеш, мов той грабіжник із сам удома. Але ти так солодко спав.
Увага! Підвищена тривога. Зберігайте спокій та пройдіть в укриття.
Мерщій середину. Ти та дівчина з Честнат Плази. Рора, здається. Що ти тут?
Не підходь до мене!
Роро, де ти? Що сталося?
Тобі страшно.
Роро, хто там з тобою? Скажи мені, де ти?
Боятися — це нормально, Роро. Та скоро все скінчиться.
Роро!
У тебе на шиї гарна прикраса. Це сердечко з фотографією? Мабуть, маєш із ним гарні спогади. Візьми його до рук та уяви, що це твій амулет спокою. Стисни в руці амулет. Відчуй гладенький і приємний на дотик метал. Оціни його вагу й температуру. Тепер заплющ очі та сконцентруйся на приємних спогадах. Згадай, хто тобі подарував це сердечко. Згадай, як ти раділа. Ти в безпеці, Роро. Я не завдам тобі шкоди. Дихай і концентруйся на спогадах. Тут тільки ти і твій амулет. Ти як?
Здається, краще.
А ну, блін, нікому не рухатися! Всі на своїх місцях! Зі мною поліція, вертушки і...
І, мабуть, космічний корабель? Стильно виглядаєш, Дене. Ха-ха-ха.
Ем.